Добрий вечір всім. Ми зайнялися деяким трошки ремонтом, і нам треба степлера. Цей степлер у нас вже років 20. І ми користувалися, коли треба було щось робити. А зараз він скапризував, почав бити дві скоби і не забивати до кінця даже. Попробуємо його відремонтувати. От я зараз покажу. Одну скобу, ну, по дві скоби б'є. І навіть до кінця не забиває. Попробуємо відремонтувати. Нам його треба, як то говориться, раз в рік, чи може і в два. І купляти новий не виходить. Попробуємо відремонтувати той. Зараз вже осінь, вечори довгі. Так що собі не спіша, помаленьку ми його розберемо, попробуємо відремонтувати. Скоби. Так, тут треба маємо маленькі отворочки, плоскогубці. Ага, так. І є один штопор. Тут в мене старий динамік, а детальки дрібненькі. <clears throat> І ми його зразу до динаміка, до магніта, щоб не погубилися. Бо впаде на землю, то я не знаю, чи я його знайду. А так магніт, коло магніта буде триматися. Оп. Другий. Отаке, якщо працювати з дрібними деталями, то добре мати коло себе магніт. Так, два пальчики ми розштопорили. Ще у нас тут ще один є. Так, третій. І попробуємо ми його. Ну, цей ми четвертий не будемо поки розбирати. Розберемо, подивимося, що у нас тут. Принцип роботи. Так.
Ну, тут у нас виробітка велика всередині. Попробуємо ті всі загусениці зняти надфілем і щоб воно було одинакове, щоб воно тільки одну скобу брало, а пішла виробітка і вже воно б'є дві скоби. Треба, щоб менший зазор був. Ми маємо надфільок або напільник. Ну, де, якщо можна буде напільником підлізти, то напільником трошки спиляємо, а де цей, то надфільком. Так, поки з тим ясно за дві скоби. Тепер треба ще подивитися з ударним механізмом, що він не забиває до кінця. Хоч тут є регулювачний винт, але він вже почти був підтягнутий чуть не до кінця. І воно все одно не забиває. Ударний механізм. Ну, він вроді би рівний, не зігнутий. А смазка вже тут задубівша така. Ми попробуємо його. Загусениць тут немає. Попробуємо почистити стару смазку, наложити нову. А пружина у нас вже, ну, ми її розтягнути не розтягнемо, бо вона вже зжата така. Попробуємо підложити сюди щось, щоб більший тиск був на бойок. Так, зараз знайдемо чим витерти.
Тут трошки зняв напільником, щоб був менший зазор, щоб тільки одна скоба проходила в той зазор. А то виробітка була і вже било дві скоби. Над фільком трошки треба побавитися, щоб то все зробити. То ми так і напільником, ну і де напільником тягше підлізти, то над фільком. Ну, зазор. Зараз ми кинемо скобу. Приблизно будемо бачити. Навірно, ще чуть-чуть треба підпиляти, бо може і другу скобу задівати. Треба рівномірно, щоб воно було. В одну сторону я чуть більше зняв, а тут чуть виступає, то буде бити ще другу скобу. Зараз ми ще трошки підпиляємо і будемо збирати. Так, добре. Ще раз провіримо, як буде йти. Ну, все одно так на око не дуже побачиш. Добре. Треба зібрати буде, тоді будемо бачити результат нашої роботи.
Тут пружинка стоїть, її проблематично трошки поставити. І треба, щоб вона за пальчик йшла. Так, пружинку ми зачепили за пальчик, тепер ми попасти в друге. Трошки прийшлося повозитися, але пальчик ми заставили. Зразу ми зашплінтуємо, щоб він часом нам не вилетів, бо прийдеться знову. О! Так, зафіксували. Тепер будемо дивитися з тим ударним механізмом. Ну, його треба почистити, повитирати і змастити. Смазка у нас є. Зараз ми його файно, щоб не підклинював. Воно все, то, що перший раз робиш, трошки треба повозитися. Бо якщо людина часто тим займається, то воно в неї, як то кажуть, мах-мах-мах і зробив. А тут мусиш трошки кожну детальку як удобніше під'єднати. І механізм у нас є. Ще тут всередині треба повитирати.
З гаража приніс баньку з літолом. Зараз легесенько змастимо, щоб воно гарно ходило і працювало. Так, воно у нас тут. О, зовсім інакша робота. Так, добре, ми тут змастили. Зараз будемо збирати. Так, є пальчик. Ну, добре, що не треба по всьому столі шукати. Воно коло магніта. Так, мабуть, треба місцями поміняти. Цей закороткий. Є різниця в довжині. Угу. Задній не треба ставити, ми ж регулювачний механізм ще. А я вже беруся ставити обидва пальчики. Як то кажуть, хто спішить, той людей смішить. Так само і я. Зразу два ставлю, а якщо всього не зібрав. Цей зашплінтували.
Тепер у нас була ще проблема, що не добивало скобу. Ну, ми рішимо трошки, дамо під пружину гайку вісьмерочку, а може й прийдеться ще й меншу. Я дивлюся, що вісьмерка, певне, буде завелика. Треба буде йти перенести на 6 гаючку. Ну так. Зараз знайдемо меншу гайку. Так, замість гаючки я знайшов таку втулочку. Вона якраз до тієї пружини підходить. І ми її так, як вийде, чуть довшу зробимо. І тоді буде вона, треба її буде більше жимати, і вона на віддачу буде сильніше бити. Зараз ми її поставимо. Зараз ми поправимо її, щоб вона лягла добре. О, люкс. Заставляємо пружинку. Зарядили. Тепер регулювачний механізм поставимо. Так, добре. Пальчик, пальчик. О! Ще тільки зашплінтувати лишилося. Угу. Щось не то. Треба було ручку чуть нажати. Так, скоби часом нема, щоб не полетіла.
Працює, то вже веселіше. Треба зашплінтувати. Він нам не вилітало. Над вільком. Так, тут можна буде вже регулювати, бо тут вже ми підложили втулочку і пружина тугіша стала. Ну і що? Пробуємо, що з того вийшло. Заряджаємо. Здощина. Забиває гарно. Ще нам послужить. Поки купляти новий не будемо. Дякую за перегляди. Всім на добраніч.